Як правильно приймати вечірній напій RESTORATE? RESTORATE – це вечірній напій, який ми п'ємо через 1,5-2 години після вечері. Головне не пити RESTORATE на голодний шлунок. Як правильно його приготувати? RESTORATE у нас є в двох смаках: це екзотік і цитрус. Відповідно, вони обидва дуже смачні, але кожен обирає для себе свій улюблений смак. Ми беремо суху склянку, висипаємо туди пакетик RESTORATE. Дуже головне, ми беремо приблизно 50 мл води і наливаємо спочатку в склянку для того, щоб RESTORATE зміг зробити свою дію. Тобто мінерали, вони активізуються з водою. У нас відбувається така шипуча пінка. Ми чекаємо, поки пройде процес шипучості, і чекаємо, поки ця пінка вона спаде і напій стане прозорим. RESTORATE – це продукт від слова реставрація, тобто він відновлює повністю, реставрує наш організм, поки ми спимо. Це дуже потужний відновлювач, який працює для відновлення кісток, для відновлення зубів, волосся, м'язів і суглобів. Почекали, поки пінка спаде, доливаємо повну пляшку води. Це продукт, який дуже якісно впливає на наш сон. Тобто він налагоджує фазу глибокого сну. І ми відновлюємось, і навіть якщо ми спимо мало, але ми просипаємося бадьорими, ми просипаємося відновленими, свіжими і почуваємо себе набагато краще. Одна із найбільших корисних функцій RESTORATE – він прибирає кріпатуру, біль в м'язах і може знімати молочну кислоту. Також цей продукт ідеален для спортсменів професійних і для тих, хто тримає форму. Після того, як продукт перешипів, ми додали води. І головне, ми п'ємо цей напиток впродовж 10 приблизно хвилин, невеличкими ковтками, для того, щоб мінерали повністю класно засвоїлись. І п'ємо його за десь приблизно 20-30 хвилин до сну.